Сьогодні тема уроку чемність. Слово дякую і є найголовніше слово. Найголовніше слово, щоб стати з ким, з кимось близьким.
Подружитися.
Подужати. Інколи треба його казати вголос, а інколи подумки. І його більше всього треба казати мамі і татові, і вголос. Поважається, що в одинадцяте січня треба його сказати сто разів. Ну, якщо правильно подумати, то його треба казати кожен день. І правила поведінки є на мові, в сім'ї, всюди. І навіть на вулиці.
В бібліотеці. Як поводитися?
Не можна кричати, не зіпсувати книгу, не їсти за книгою. Ну, не пошкодити книги і не кричати, і не їсти.